В чому унікальність цього закладу «GABAR»?
І що ми говоримо за саме GABAR, е, унікальність най...
Так.
одна, сам, саме цікаве, це ви, створивши одну кухню, можете масштабувати собі, створити мережу закладів.
Угу.
Е, бо заклади громадського харчування поділяються на заклади, з яко-, в якої є кухня, і ця кухня обслуговує саме той заклад, який ви заінвестували.
Угу.
А, а наша специфіка йде, ви створюєте кухню і масштабуєтеся, е, е, від однієї кухні можете відкрити п'ять, десять, п'ятнадцять закладів.
Угу.
По-перше, це є саме основна унікальність.
Тобто виробництво йде на одній кухні і вже може поширюватись на інші.
Так, так. Е, По-друге, унікальність.
Угу.
Е, Ми с-, ми створили т-, е, такий брендбук, ну, такий дизайн, можна так його назвати переносний.
Угу.
Він не складний і переносний.
Угу.
Е, Партнер може, е, близько сорока квадратів взяти площу і, і повністю зорганізувати собі гастрономічний бізнес. Це може для нього бути як кав'ярня, як столова, бо в нас є дуже великий обширний асортимент. У нас є і борщі, і супи, і перші, і другі страви. У нас є класичний, е, такий фастфуд, який привикший, це і бургери, і суші-бургери, це, як кажуть, їжа на виніс.
Угу. Угу.
Ми, як є, як повноцінна піцерія, у нас є великий асортимент піци, де можна взяти в закладі із собою. І саме головне, ну, якщо дивитись на заклад «GABAR», це заклад, е, він як заклад громадського харчування, де можна поїсти, і заклад як магазин, що можна купити і взяти додому піцу на виніс, їжу на виніс.
Угу. І придбати суму. Угу.